Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Knit. Вітаю нових підписників свого каналу. Вас прийшло дуже багато цього разу, і з такого приводу я вирішила зняти відео з готових робот за півроку. Я подумала, що, можливо, це буде вам цікаво. Хочу одразу попередити, що я не в'яжу дуже швидко, тому всі мої готові роботи, вони вмістилися в такому досить невеличкому кошику, і буду поступово їх витягувати і вам їх показувати. Хочу додати, що сподіваюся, що ми з вами подружимося, що ми з вами знайдемо спільну мову, і нам кожному з вас буде поділитися, і нам кожному з вас буде чим поділитися одному для одного. Тож, починаємо дивитися мої готові вироби за півроку. Отже, ось у мене такий кошик. Буду доставати все, як є, без е, хронології в'язання. І розкажу вам, що як в мене було. В нас зараз мерехтить, е, точніше мжичить дощ, тому, можливо, вам буде чути трошки, як е, краплі падають на підвіконня е, мого вікна. Додам також, що зараз я через відомі обставини знаходжусь не в Україні, а в Чехії, і тому, можливо, деяка пряжа, яку я буду називати, буде не дуже поширена саме на батьківщині. Отже, перший виріб, який я вам хочу показати, це ось такий капелюшок. Це була пряжа Lang Yarn. Це була шкарпеткова пряжа, так, звісно, як ви бачите, що вона така смугаста і секційного фарбування, дуже-дуже приємна. В'язала я цю шапку по колу, і вона була для мого хлопчика. А ті глядачі, які на моєму каналі вже давно, вони вже досить недавно, мабуть, здається, в травні вже бачили цю шапочку. І хочу сказати, що, ви знаєте, не дивлячись на те, що зараз літо, а все ж таки пару разів вона таки була в нагоді моїй маленькій дитині.
А, також додам, що цей ленгярд, він дуже приємний в в'язанні, дуже приємно його в'язати за рахунок кольору, а також після закінчення в'язання, після В Т О ця пряжа гарно розпушується. У мене ще є залишки, і, можливо, їх вистачить або на шкарпетки, навіть на мене вистачить, бо, ну, звісно, там був метраж шкарпетковий, або на дитину, побачимо, що. І а, це не єдиний виріб, який я зв'язала з цієї пряжі, тому ми до неї ще повернемось. І наостанок також додам, що ця пряжа, пряжа під а, час прання залишає колір на водичці. Отже, друга, другий виріб, який я вам покажу, це шкарпетки. Шкарпетки з пряжі Drops Nord. Я, коли була ще залишалася в Україні, я купила декілька таких кольорів, і один з таких, одна з таких пар у мене зв'язалася саме двоколірна. Мені просто дуже сподобався блакитний колір і кавовий, або точніше не кавовий, а колір вівсянки. Так? Малюнок ось такий. Я вирішила спробувати цю таку резинку, але в мене немає цих блокаторів, тому виглядають вони після В Т О не дуже рівненько. Ще одна робота, яку вам зараз покажу, це будуть ось такі мітінки. Їх я в'язала ще до, ні, вибачте, після Нового року. Ось такі вони класні. Тут я змішала люрекс разом з пряжею Freitex, ні, з пряжею Sandnes Garn Альпака. І вони дуже класні, дуже теплі. Я дуже рада, що вони в мене є. До речі, хочу сказати, що спочатку я в'язала мітінки, це вже третя пара, я в'язала десь восени, влітку. Влітку я в'язала на подарунок подрузі, якраз в неї був день народження а, у вересні, і то був подарунок у вересні, то була така пряжа зеленого кольору. Потім я зв'язала чорного кольору її подрузі, якій сподобалися мітінки, а вже через півроку я зв'язала саме для себе. Класна, приємна, не колиться, але, звісно, що вона не така бюджетна, але це я купила собі, знаєте, вже так, для подарунку.
А, насправді я подумаю, роздумую на те, щоб зв'язати і рукавички з цієї пряжі для себе, тому що коли дуже холодно, то хочеться, аби пальці були все ж таки закриті остаточно. А, ще один мій виріб. А, це, знову ж таки, ще одні шкарпетки. Це шкарпетки для сина. Бачите, це шкарпетки, знову ж таки, з пряжі Drops Nord. І, до речі, хочу сказати, що я наразі знову почала в'язати з цієї пряжі, тому що в мене багато залишків лишилося. Я жодний моток не витратила до кінця, оскільки я в'яжу, оскільки я в'яжу шкарпетки все ж таки смугасті. І ось я десь в Пінтересті побачила смугасті шкарпетки, просто, знаєте, таке, наче такими клаптиками, лоскутами зв'язані. І вирішила, що для дитини це буде класна річ. Тим більше, що Drops Nord, вони м'ягенькі, і а, зробила це декількома різними м, візерунками. Ось. Також я хочу додати, що ось це, ось ці такі, бачите, видно, як місця стику а, малинової пряжі з жовтою та блакитною, і я вирішила, що а, це не дуже гарно, і наступного разу буду намагатися в'язати так, аби стики не було видно. Бо я бачила в дівчат в інших роботах, що в них не видно цих стиків, і я розумію, що мені треба пров'язувати просто один рядочок, знаєте, як тут, просто лицьовою гладдю, без повторення попереднього візерунка. І тоді буде те, що треба. Це мій саме висновок. Можливо, ви знаєте деякі кращі способи, як з'єднувати пряжу, аби не було видно місця стиків ось таким чином, такі переходи. Також вам покажу, в мене є ось така, така цікава річ. Це коли я купила пряжу, знову-таки повертаємося до пряжі Lang Yarn. Той моточок в мене обрав син, і ми, він захотів, щоб я зв'язала йому веселку, бо йому подобаються веселки. І він каже: мама, зв'яжи мені, будь ласка, веселку. Він сам обрав а, нитку, бо я зв'язала з іншої нитки для себе інші речі. І ось така в мене веселочка на кінець вийшла з таким дощиком. Все це я, знову ж таки, побачила в Пінтересті. Ленгярн, дерев'яні намистини звичайні. І просто, знаєте, така мотузка, яка просто продається тут у нас у Чехії для господарських потреб. Звичайна бавовняна мотузка, не така Простенька. А мені не було шкода, що вона буде тут, тому що все ж таки це іграшка, дитина, вона буде її комкати, цю іграшку. І а, також додам, що в мене тут вже а, була інша резиночка, тобто цією резиночкою ця веселка чіпляється, можна до ліжечка, якщо у вас маленька дитина, наприклад, так, така ідея. А, на цей на дитячий мобіль, так, а, такий з пісеньками такі є. Ось, або просто, але дитина активно гралася і попередня м, резиночка відірвалася. Тому поки що ця річ лежить трошечки окремо і, можливо, так інколи дитина нею грається, вже немає такого інтересу. Ось, і до того ж, до того ж, в мене є ось такий прикольний, а, прикольний берет. Його я зв'язала собі у січні. А, нічого особливого, просто в'язання зворотніми, зворотнім стороною, зворотніми рядами, не лицьовими, і звичайна коса. Бачите? Це пряжа Fritidsgarn, знову таки виробник Sandnes Garn. Я вже поносила цей берет досить чимало, тобто вже, ну, місяця три, чотири, ні, вибачте, три. Ось, і е, хочу сказати, що пряжа ця дещо колюча, як потім я зрозуміла, але е, ну, я звикла, і тому мені це не є некомфортним. Але тепла пряжа, в'язала десь, мабуть, здається, спицями чи чотири або п'ять, можливо чотири, оскільки, зараз я вже вам не скажу, оскільки я не хотіла, аби цей виріб, ну, ця шапка, берет була діравою. А також додам, що е, вона не сильно зкатується, тобто це класно, це овець, це о, овеча шерсть, овеча вовна, і вона така, бачите, пухнастенька така, класна. Приємна, приємно тримати, розуміти, що то є справжня вовна. Ось, але зараз я розумію, що цей берет, в'язаний по колу, він в мене, мабуть, широкуватий. Я би зробила коло потім дещо меншим, не знаю, можливо, зберуся і перев'яжу. Але якщо не буде інших процесів, і це буде цікаво, <laughs> можливо, перев'яжу наново. А також в мене є ось такий класний шарф, я його зв'язала вже тут, у Чехії. В'язала я його з пряжі ісландської плоту Лопі.
Е, пряжа така, як це кажуть, ровниця, так? Тобто пряжа, яка просто має значно гіршу скрутку, ніж, наприклад, Fritidsgarn, тобто не тісно скручена, і вона потребувала якоїсь додаткової нитки задля укріплення. Хоча я знаю, я бачила відео в однієї з українських майстринь, яка казала, що вона в'язала без укріпленої додаткової нитки, і светр або ще щось у неї не розпадався, не розпливався. А, такий в мене шарф вийшов, шарф, він розширюється поступово і стає таким широким, тобто там, де ближче до горла, він стає широким, теплим. Трошки віддає колір після прання, і е, цю пряжу я вивозила з України, купляла в магазині Азулета, мабуть, ви знаєте таки, таку крамничку з такими досить, е, знаєте, на мій погляд, дещо е, таким асортиментом, який відрізняється від загаль, загального асортименту в багатьох крамничках, наприклад, як в Candy Yarn або просто пряжа. Ось я приміряла цей шарф, я вам залишу фото. І чому я зробила таку кінцівку, такі кінцівки, зараз вам покажу краще. Тому що на звуження, кінцівки на звуження, я побачила, знаєте, мабуть, таку Petit Knit, дівчину, здається, вона знаходиться в Штатах або в Англії, яка робить свої майстер-класи та пропонує описи в'язаних робіт. Я не купувала в неї в'язані роботи, ці майстер-класи. Я просто подивилася, надихнулася, і знаєте, це була така робота, в якій в мене було бажання просто зв'язати пряжу до самого кінця. І е, там я взяла у Petit Knit ідею на звуження кінцівок шарфу. Хоча додам, що в неї це маленький шарфик, вузенький, він такий більш декоративний характер має, а в мене більш теплий. І зараз я вам покажу, скільки в мене залишилося пряжі взагалі. Ось, це залишок, зовсім невеличкий. Тут, мабуть, грамів двадцять цієї пелотолопі, а це залишок пряжі, яку я поєднувала разом з цією ниткою. Її я купувала вже в Чехії, і це, якщо не помиляюся, пряжа Bio Shetland. В усякому разі, я спробую залишити фото, і ви зможете прочитати правильну назву. Багато розраховувала, бувало таке, що я кінцівки розпускала, тому що все ж таки було задовго, довгувато, і я переживала, що ну, взагалі не вистачить.
Ось, тому, на щастя, <laughs> пряжі вистачило, і навіть і залишки. Думаю, що це залишиться в мене, це також вовна, десь задля якогось іншого проєкту, да, там, наприклад, якщо навіть це буде якийсь, припустимо, жакард невеличкий, чому б ні. І а, хочу також інший виріб вам показати. Зараз я згорну цю пряжу. А, мене людина, яка виїхала з окупації або з, та з батьківщини, мене зрозуміє, тим паче через війну, що в'язаний будиночок, взагалі будиночок – це символ рідної домівки, і мені якось захотілося це зробити. Такий маленький затишний будиночок для себе. Я починала його в'язати на зустрічі з українками в Чехії. Вони тут збираються аби лише тільки зв'язати. Тут є багато груп наших дівчат, які в'яжуть, і я примкнула до групи, яка саме лише в'яже. І ось там, з вовни, яка там була, ну, надавалася в'язальницям, я і зв'язала цей будиночок. Але я хочу сказати, що здебільшого це акрил. А намистини були вже мої.
Також хочу додати, що взимку я в'язала подарунок для своєї бабусі, це були шкарпетки. В неї був день народження дев'ятнадцятого січня, і а, фото, яке ви зараз бачите, воно не дуже яскраве через те, що я його робила в умовах вимкнення світла а, через ракетні обстріли української інфраструктури. Це був такий процес, процес дедлайн. Ну, шкарпетки зв'язані з пряжі Бохо, Нако Бохо та Алізе Лана, Лана Голд. І я встигла її зв'язати і віддати своїй бабусі. Тому це ще одна готова моя робота цього року. Просто що, оскільки в мене її зараз немає, я не можу вам показати її зблизька, а також покласти в свій готовий кошик.
Хочу показати, ще в мене є одна в'язальна робота. Це ось такий цікавий пенал. <laughs> Несподівано він в мене з'явився, а просто стала потреба, я вже розповідала також про нього. Це в мене вже тут є ручки, використовую його активно, тому що я ходила тут на курси чеської мови і була потреба в чомусь носити канцелярське приладдя, тому довелося купити пряжу. Я просто в магазині була, ніде не знайшла нічого, що мені підходить, і просто самостійно зв'язала це пряжі з пряжі Гімалая.
Також на додаток в мене була така бірочка, і вже самостійно я зв'язала кавунчика з пряжі, знову ж таки, Drops, а також з пряжі, вибачте, не з пряжі, а з муліне, тому що переходи кольорів в мене були потрібні лише з пряжі муліне, ниток. А останній мій виріб, всі ви його вже бачили в попередньому відео, це ось такі маленькі рукавички. Так? Рукавички для мого сина, кактуси. І він мене вже сьогодні запитував, вранці прокинувся, і я йому кажу, ага, ну що ти, кактус? Це в нас така сімейна така приказка є, тому що о, в сина мого є, був точніше такий кактус, який повторює слова, така іграшка. І, мабуть, через це він захотів собі такі а, рукавички. Той кактус залишився в Україні, і він, я йому кажу, ну що ти, кактус, як тебе справи? А він каже, мамо, а коли я вже буду носити ці рукавички кактуси, вже так хочеться. Тому а, така робота, така а, цікава і несподівана, нетривіальна. Дякую вам, до речі, за коментарі стосовно а, цієї моєї роботи. А, дякую, що ви прийшли до мене на канал. Дякую тим, хто мене дивиться. Також хочу у вас запитати, а, чи в'язали ви з тої пряжі, яку я вам вже показувала, чи в'язали ви, наприклад, такі а, маленькі іграшки, не іграшки, або, наприклад, якісь сувенірні роботи в'язані, так, і що це у вас було саме. Також скажіть мені, будь ласка, чи мали ви досвід, досвід в'язання з пряжі Lang Yarn? І якщо так, що це було? Тобто, можливо, це були також не шкарпетки, як у мене наразі, а щось дещо інше. А, дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Буду чекати вас у наступних відео і а, до того ж хочу сказати вам, що буду вдячна вам за ваші коментарі, ваші побажання, а також за те, що ви а, мене дивитеся. А, в наступному відео я вам розповім про свої процеси. В мене, а, до речі, одна з причин, чому в мене небагато в'язаних робіт, це тому що в липні я, скажімо, застрягла на одному великому проєкті, це кардиган, і на два тижні я зробила відпочинок від нього і почала в'язати інші роботи, і е, тому е, час трошки минув інакше, ніж я думала в плані продуктивності в'язаного характеру. Але це вже я вам розповім потім. В мене змінилися плани на в'язання, які я вам озвучувала, розповім вам чому, це дещо об'єктивні причини, а в чомусь я зрозуміла, що деякий процес саме за рахунок характеру в'язання він зараз не для мене. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною,
та чекайте моїх нових відео. Буду вам рада, буду чекати вас у себе, у себе на каналі і бажаю вам, головне, миру, здоров'я і натхнення гарної пряжі під руками і дуже класних, затишних результатів у вашому в'язанні.